Доброго дня, шановна громадо! Як ви гадаєте, звідкіля у колишнього хлопчика-кріпака взялися знання з літератури, мистецтва, історії та філософії? Яким пам'ятаємо Шевченка зі школи? Ми одразу згадуємо кожух, шапку, розкошлаті вуса й борода, глибока лисина та підсліпуваті очі. Не дивно, що в нас закарбувалося одразу старого чоловіка. Він начебто знав тільки народні пісні, почуті в дитинстві, або ж читав лише старосвітські релігійні тексти і свої захалявні книжечки. Але ж звідки тоді Шевченко брав свої знання? Без них він би не став великим мислителем, академіком славетної академії мистецтв, майстерним художником, шанобливою людиною в колах інтелігенції, пророком української нації, генієм думки і слова. Виявляється, що у Вільні він добре вивчив польську мову, пізніше також і французьку, тож міг читати книги польських і французьких авторів в оригіналі. У Петербурзі після викупу з кріпацтва та в роки навчання в Академії мистецтв Шевченко ознайомився з античною культурою і літературою. Тарас використовував кожну найменшу можливість, щоб читати книжки. Користувався бібліотекою Євгена Гребінки, де ознайомився з новою українською літературою. Це були Іван Котляревський, Квітка Основ'яненко, Гулак Артемовський. Дуже близькою була творчість романтиків поляка Адама Міцкевича, британців Джорджа Байрона, Вальтера Скотта і Роберта Бернса, німців Фрідріха Шиллера, італійців Данте, Боккаччо, Тассо, Арісто. Особливо високо письменник цінував Даніеля Дефо, його Робінзона Крузо. Радив читати і дітям, і дорослим. Надіслав цю книжечку у французькому перекладі своїй племінниці з написом: «Любій Прісі на пам'ять од дядька Тараса Шевченка, 1859, сентябрь 12. Та з порадою уважно перечитати. Після смерті поет залишив велику бібліотеку, сліди якої загубилися. У 1861 році фольклорист та етнограф Даниель Каменецький склав опис книжкам, що належали Шевченкові, в якому 110 записів, включаючи понад 150 книжкових одиниць. Бібліотека складалась з книжок українською, російською і польськими мовами і свідчила про широкі інтереси поета. Значна частина книжок мала дарчі написи авторів, перекладачів та видавців. Шевченка формували і книги, і живе спілкування з видатними людьми. Чи не приклад для сучасної людини?